Всім привіт! Сьогодні в відео велика розпаковка парфумів, які я придбала в серпні. А також в кінці цього відео я покажу всі свої парфумерні подарунки на день народження, тож додивіться це відео до кінця. А також поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій канал. І перший пакунок до мене приїхав з Франції, з бренду Le Couvent, тож давайте подивимося, що тут всередині. І що мені тут поставили, давайте роздивлятись з вами разом. І судячи зі всього, тут в мене щось в подарунок, якісь семпли, давайте на них подивимось пізніше. Адже тут в мене якісь тревели, які я не замовляла. І це аромат серії Remarkable від бренду Le Couvent. Про цей аромат я вперше чую, я його раніше не тестувала. Давайте десь я сюди нанесу і затестуємо аромат. Ну, з першого вдиху це такий фужерний аромат, яскравий, свіжий, з цитрусами, з якимись такими ялівцями, кедрами, кипарисами, от щось в цю таку сторону фужерну. Він трішечки засолоджується. От зараз я відчуваю його такими, ну, якимись, напевно, амброчками, от щось таке, але це аромат в таку типову сторону чоловічих ароматів після гоління, от такого плану. Цікавий аромат, але все ж таки давайте подивимося, що я собі замовила. І головним замовленням це був цей Travel Set Collection Signature від бренду Le Couvent. Це серія ароматів, які взагалі не представлені навіть на онлайн-ресурсах в Україні. Зараз в Україні можна придбати від бренду Le Couvent аромати в таких білих та чорних флаконах, але саме Collection Signature взагалі я жодного разу не зустрічала. А тут такі аромати, давайте зараз все протестуємо. І, власне, я замовила для себе п'ять ароматів. Це піонія, тубероза, амбра, мімоза і ветівера. Мені вже дуже хочеться всіх їх розтестувати, адже автором цих парфумів є Жан-Клод Еліна, і я просто обожнюю аромати під авторством Жан-Клода Еліна. Давайте почнемо з мімози нарешті. М. Боже, я вже відчуваю цю жовту мімозу. Тут вона не настільки пилкова, от як в природі квітка, вона має такий більш пудровий, пилковий аромат, і структура таких от мімозних ароматів завжди вона така пилкова. Тут Відчувається така солодкава, медова квітковість, і ця мімоза, вона дійсно дуже класно відчувається. І я знаю, що в базі в цьому ароматі є кедр, і дійсно така деревна структура прослідковується. Деревна база тут от прям заявлена, мені це дуже подобається. Давайте далі протестуємо туберозу. Ох, дуже мені цікаво, як зробив Еліна туберозу. Ну, це така повноціла, нелактонна така тубероза з зеленинкою, з характером. І в розкритті вона дійсно дає таку більш м'яку структуру, лактонність з'явилась, але це не кокоси, не креми для тіла. Я тут відчуваю щось по типу сандалу навіть. Отака ця м'якість і лактонність, вона має сантальну сторону. Мені дуже цікаво, як буде розкриватися саме тубероза на моїй шкірі, тож подивимось далі. Напишіть, будь ласка, мені в коментарі, якщо ви хочете повний огляд цієї лінійки в окремому відео. І, до речі, хочу зупинитись на ароматі Ільхабела з цієї серії, адже це аромат, мені здається, на осінь він буде неймовірно пасувати. Давайте я також нанесу і затестую і розповім вам, про що це аромат. Для мене це аромат дуже такої гурманської, дуже цікавої такої деревної ванілі. І от е, в складі цього аромату ваніль нуар та амброксан. І от тут знову Жан-Клод Еліна дуже вміло вплітає такі дуже сучасні амброксанові, амбродеревинні е, компоненти в свої парфуми. Адже ми вже знаємо аромат Сестри Бель, який зробив Еліна в колаборації з Люсьєном Ферреро для бренду Anthology. І от там також такі амброксанові компоненти, вони дуже а, майстерно, ну, як це завжди робить Еліна, вони е, вплетені в композицію. І от наразі ваніль нуар і оце амброксан – це щось таке дуже об'ємне, тепле, обволікуюче. І ця така деревна ваніль з цією гостринкою, яку мені дає завжди амброксан, це щось таке і навіть гурманське, і дуже пасуватиме на осінь. От правда, я буду тестувати цей аромат восени, і прям мені зараз він дуже подобається. До речі, це замовлення я робила на офіційному сайті Le Couvent, і через Нова пошта Шопінг через два-три тижні замовлення вже було в моєму поштоматі. Тож це дуже зручний варіант. І плюс такого замовлення, що завжди офіційні сайти ставлять безкоштовно якісь семпли, і це неймовірно приємно. Тож рухаємось далі, і на черзі в мене бренд сорок сім одинадцять і новинка, яку вже всі чекають, це Юзу та Кедр. Тож юзу та кедр від бренду сорок сім одинадцять, колонь, який я також замовляла на офіційному сайті сорок сім одинадцять і через Нова пошта шопінг знову ж таки замовляла доставку до себе до найближчого поштомату. Тож, ну, це найшвидший е, спосіб отримати новинки, адже дійсно ще в Україні, скоріше за все, цього аромату немає офіційних представників, я так здогадуюсь. Цей кедр з юзу – це просто гарячий пиріжок, який до мене приїхав, і я готова вам його зараз показати. Мені самої вже так цікаво, адже я обожнюю цей бренд, в мене багато ароматів від сорок сім одинадцять, і дійсно це доволі бюджетний е, бренд, який е, дозволяє от в таких гарних об'ємах поливатись. І ціна на ці аромати приблизно десь сорок п'ять п'ятдесят євро, в залежності від аромату. І давайте затестуємо. Відкриваю цю захисну таку кришечку. У! О, який він свіжий, який він просто, цей юзу і цей кедр. Ой, я зараз відчуваю дуже гарно кедр. Давайте нанесу собі на руку, мені вже дуже цікаво його на шкірі затестувати. М. От зараз я відчуваю не просто цитрусовість юзу, я зараз відчуваю таку ніби аж смолистість, ніби це е, цитрус і гілочка з листиком, і, власне, кедр, напевно, за це відповідає. Слухайте, який він крутий, який він класний. От такої деревної структури в колоніях від сорок сім одинадцять я не пам'ятаю. Дуже багато таких от цитрусів з прянощами, з кардамоном, з мускатним горіхом, з рожевим перчиком. І вони всі дуже яскраві і такі помітні. І дійсно, і цей аромат яскравий, неймовірно помітний, я впевнена, але в ньому така класна, тепла деревна структура кедру. Мені це дуже подобається. Так, це стає одним з моїх фаворитів в бренду сорок сім одинадцять. Але це не все, адже на сайті сорок сім одинадцять я побачила от такий body mist. Тобто у сорок сім одинадцять є і неймовірно яскраві красиві колоні, а також в них є просто поливашки для тіла, body mist и. В мене тут Green Oasis, написано квітково-фруктовий аромат. І коштує він набагато дешевше, ніж колоні від сорок сім одинадцять, щось типу до десяти євро взагалі. Тож давайте затестуємо.
Ой, ну все, тут вже така історія шампунька фруктова, квіткова. Ох, аж в носі засвербіло. От дуже типовий, стандартний, такий трішки мильний навіть фруктово-квітковий аромат гелю для душу. Ну що ж, до десяти євро, але поливашка для тіла на об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів розійдеться дуже швидко. Але це ще не все, адже в мене є travel set серії Collection Absolu. Це нова колекція від бренду сорок сім одинадцять. Це абсолютно не про колоні. Це аромати, які коштують приблизно сто двадцять євро. Вони взагалі вибиваються із бюджетної лінійки а, колони від цього бренду. Давайте з деякими з них я вас познайомлю. І один з таких цікавих ароматів – це амбер та мандарин. Це такий цікавий орієнтальний мандарин. Давайте я його собі трішки нанесу на руку. Тут дуже багато спецій в старті. Відчувається ніби і кардамон, і кориця, і гвоздика, отака спецієва суміш в старті. Дійсно такий орієнтальний аромат, але він з такою а, яскравою кислинкою мандарину і солодинкою навіть, адже тут е, і є амбра, і вона засолоджує всю цю композицію. Він дуже красивий, він дуже такий повноцілий, цей аромат. І, до речі, він доволі довго тримається в мене на шкірі. Я вже затестувала цю лінійку попередньо, для того, щоб вам мати можливість щось більше розповісти. І про ще один аромат я хочу вам розповісти. Це Smoky Tonka. Аромат про боби тонка, які дійсно окутані такою димкою. І це аромат алкогольної дубової бочки з прянощами. Тут також відчувається кориця, тут відчуваються якісь такі от томні, димні боби тонка і от ця алкогольність. Я обожнюю такі аромати на осінь, і дійсно це одне з моїх улюблених таких направлень в парфумерії, і це дійсно дуже смачний гурманський аромат, який от відрізняється від мандарина з амброю, який був на початку. Аромати такого плану я рекомендую затестувати восени, вони дуже пасують, огортають і створюють таку теплу, затишну осінню атмосферу. І оцей аромат Smoky Tonka став для мене фаворитом всієї цієї добірки Collection Absolu від бренду сорок сім одинадцять. Тож на черзі всі мої парфумерні подарунки з дня народження. І я нарешті розпакую Мімоза Тенерон від бренду Perris Monte Carlo. Це аромат, який також зробив Жан-Клод Еліна. Тож Порівняємо мімозу Жан-Клода Еліна для бренду Le Couvent і мімозу Тенерон для бренду Paris Monte Carlo. Тож давайте буду наносити цей аромат кудись собі на тканину. І це аромат про таку ніжну, квіткову, природню мімозу. Також я тут не відчуваю якоїсь такої занадто пилковості, пудровості, пильності в цій мімозі. Це для мене така квіткова натуралістична мімоза на мускусі. От тут відчувається така мускусна мімоза. І от дійсно, на відміну від мімози для Paris Monte Carlo, мімоза для Le Couvent має таку більш деревинну структуру, відчувається дійсно ця кедрова деревина в базі. І от це дійсно різні аромати, неймовірно красиві. Кожен з тих ароматів натуралістичний, про мімозу, але також вони відкриваються кожен своєю гранню мімози. Я неймовірно рада, що в моїй колекції нарешті з'явилась мімоза від Жан-Клода Еліна. І не одна, а навіть дві. І наступний аромат, який ми з вами сьогодні розпакуємо, це лабораторія Olfattivo, аромат Мандарино. І автором цього аромату також є Жан-Клод Еліна. Сьогодні в мене взагалі всі покупки, всі подарунки від Жан-Клода Еліна. Про цей аромат я давно мріяла, я давно його вже запланувала придбати. І нарешті до дня народження це в мене все склалось. І мандарино від лабораторії Olfattivo. Дуже мені подобається ця коробка. Така вона прям дійсно дуже якісна. І аромат мандарино. З цим ароматом я познайомилась десь приблизно чотири роки тому. І нарешті він в мене. Це просто нереально яскравий мандариновий вибух, аромат соковитий, цитрусовий, солоденькі мандарини зі шкірочкою. І в цьому ароматі дуже класно прослідковується мандаринова цедра. Це не просто такий е, свіжий, веселий цитрус, мандарин, навіть це не дитячий аромат зовсім, це аромат з цедрою, з такою гілочкою мандарину, з листиком, трошки хвойності, деревинності є в цьому ароматі. Вся ця лінійка цитрусових ароматів лабораторії Olfattivo була створена Жан-Клодом Еліна, і майже всі аромати з цієї лінійки мені подобаються, але мандарин – це аромат, який просто поза конкуренцією, давно хотіла і дуже рада, що цей аромат нарешті став в мою колекцію. І ще один подарунок мені на день народження – це аромат від Андрія Пархоменка разом з Софією Дольною. Це просто супер приємність і аромат, який нарешті є в мене в повному форматі. Аромат White Powder, біла пудра від Андрія Пархоменка. Хочу відмітити дуже класний дизайн і коробки, і оці такі графічні малюнки. Неймовірно, мені все це подобається. І сам аромат Це моя любов. Я вже маю декілька тревелів White Powder, замовляла собі, маю в колекції аромат про фруктову лактонну косметичну пудру. Тут дійсно відчувається такий косметичний будуарний аспект. В цій пудрі я також відчуваю такий шершавий бучок персика. Неймовірно, мені подобаються аромати в такому направленні. І от White Powder від Андрія Пархоменка просто стане на поличку. До речі, рекомендую до затесту. І останній аромат на сьогодні – це Play Green від Comme des Garçons. Аромат, про який я дуже давно мріяла, розповідала вам в своїй зеленій свіжій добірці про нестандартні аромати. Це дійсно нестандартний аромат, тут багато м'яти. І давайте, нарешті я його розпакую і ми затестимо цей аромат. Давайте тестувати. Тож Play Green від Comme des Garçons. М'ята дуже свіжа, солодка, яскрава м'ята. Тут відчувається цитрусовість, тут відчуваються ялівці. Супер яскравий, освіжаючий аромат. Це те, чого мені так не вистачало оцим літом в неймовірну спеку. Також в мене були інші свіжі аромати, але оцей Play Green – це просто знахідка на літо. От неймовірно красивий м'ятний аромат про таку чайну м'яту. Існує дуже багато ароматів в цьому направленні. Це і Мента у Мента, і You or Someone Like You від Eldo, але я чомусь так полюбила саме Play Green. Все мені в цьому ароматі ідеально, обожнюю, дуже рада, що він нарешті в мене з'явився в колекції. Чекаю наступного літа поливатися Play Green від Comme des Garçons. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте зе ес у, підтримуйте українських військових та волонтерів. І до зустрічі в наступному відео.